Так, Дмитро. Дмитро молодець, направив мот свій прямо ракету. Давай, Voge. Газуй. Змійка. Раз, два, три, раз, два, три. Вліво, чуть вгору. О, це він глушаком своїм так протирає асфальт. Ой, а що ж ти? Нічого, нічого страшного. Дімо? О! Гарно їде. Дивіться, які нахили, дивіться, який погляд. Давайте підстрельчик до нашого трикутничка. Так, на відеозапису тут ми всі передаємо привіт Дмитру Лісовику, який зараз у лікарні і не може прийняти участь в змаганні, але його камера пише. Я сподіваюся, що наше привітання до нього дійдуть і він виздоровіє швидше. Привіт! Дуже вдячний, так. Теж став нашим спонсором. <laughs> Так, остання частина схеми. Дуже, дуже, дуже клас, клас. Молодець. Ну що? Що, маршали, скажете? Чисто? Один? Один штраф? Ага. 1:38 553. 3 секунди. Одна секунда 30. Так, бензинчик, хто, у кого є запальничка? Під